Доброго дня! Перед вами плиткоріз, найкращий плиткоріз, як на мене, Norton Clipper T R двісті тридцять два L. Це нова модифікація, він прийшов на заміну версії T R двісті тридцять один. Ну і для того, щоб є вже якийсь досвід по його використанню, і тому можу більш-менш детально, в тому числі для виробників цього плиткоріза, сказати своє, його переваги сказати і недоліки. Я спеціально записав, щоб нічого не забути для цього плиткоріза. Так, перше, саме краще в нього, саме великий здобуток, це ось така направляюча. Вона, бачите, ось алюмінієва, вона міцна. В ній внутрі, всередині стоять ось такі ролики. Ці ролики жорстко, до цих роликів жорстко кріпиться, кріпиться ось цей двигун. В тому числі і прямий різ, і під кутом сорок п'ять градусів цей плиткоріз, скажімо так, найкраще робить. Ідеалу нема ні в якого плиткорізу, але цей близький до ідеалу, тому що ці ролики, вони вплотную йдуть по пазам і забезпечують, що двигун мертво стоїть і не вигинається. Вигинається тільки диск. Але по дискам це інша історія. Е, так, тобто перевага, що тут пластикові ролики. Друга перевага, вони не пошкоджують рейку. Рейка служить весь час експлуатації, е, не так, як було попередньому, що е, залізні е, шарикоподшипники зрізають алюміній. Ну і взагалі конструктивно він, ну, дуже, скажімо так, ну, для застування під сорок п'ять градусів. Жорстке кріплення двигуна. Крім того, якщо ви будете працювати, у нього дуже плавний ход. Якщо ви ріжете плитку, особливо якщо щоб не було сколів, потребує дуже плавно е, вести двигун, щоб не було задірів е, в підшипниках, щоб воно не, не зацеплялося ніде. Тут це забезпечено, дуже плавний хід. Так, ну це по направляючій, це величезний плюс, ця направляюча з цією всією конструкцією. Друга перевага. Ця направляюча, я ще, ще думаю, вона не вигибається. Попередньо в двісті тридцять першому вона грала більше набагато, тому що вона була шир, вужча буквально, ну, десь в півтора рази. І тому тут жорсткості додалося. Вона не вигибається, можна на неї сідати, але не рекомендую, і вона не гнеться. Якщо хтось сів на двісті тридцять перший якийсь роботяга, все, направляючу треба вже викидати або якось її вирівнювати, але це дуже складно.
Так, слідуюча перевага цього плиткоріза — ось така алюмінієва, широка, прорезинова підошва. В неї є прорізи для попадання туди води від насоса. Скажімо так, нічого подібного я ні в яких плиткорізів не бачив. Дуже зручно для експлуатації, для чистки, вона повністю вся знімається. Можна гарно вичистити. А чистити, ви пам'ятаєте, що треба раз в день обов'язково чистити від бруду е, корита. Е, що третя перевага. Е, сама основа зроблена дуже якісно. Вона, скажімо так, і широка, і міцна, з гарного заліза. Вона не вигибається, вона не, не хилитається е, і дуже впевнено стоїть. Е, тому е, геометрія різа ідеальна. Слідуюче. Е, до цього плиткоріза йде в комплекті дуже багато різних приспособ. Давайте почнемо. Ось такий боковий упор, який опирається плитка. Це на таких струбцинах цікавих. Ось такі струбцини для дві штуки для затискання плитки. Ось друга струбцина. Для прискорення різки по діагоналі йде ось така, скажімо так, приспособа, яка ставиться, кладеться плитка. Ну, якщо багато треба різати по діагоналі, вона вам забезпечить швидкий різ плитки по діагоналі. Йде в комплекті ось такий транспортир, за допомогою якого ви можете виставити для плитки різ любий угол. Якщо ви подивитесь чуть, ось там є боковий розширювач, який забезпечить, щоб плитка не хилиталася, яка, якщо вона досить широка, щоб її не треба е, тримати рукою. Так, слідуюча перевага цього плиткоріза над іншими — це дуже якісна е, покраска. У мене є двісті тридцять перший вже десь біля року е, в прокаті, і цей вже десь біля півроку. Ні ржавчини, навіть на намьока на ржавчини немає. Навіть якщо поверхня десь пошкоджена, все рівно ржавчина не проступає. Ну, і є з чим зрівнювати з іншими плиткорізами. Тому якість покраски е, дуже якісна. Так, е, ну і е, тут в цьому плиткорізі, якщо зрівнювати його з двісті тридцять першим, величезний шаг вперед по регулюванню. Е, двісті тридцять перший, я не знаю, хто його робив, але відрегулювати його дуже тяжко. Ну, дуже тяжко. Скажімо так, це треба цілий день з ним вовтузитися, щоб якось забезпечити його налаштування. Тут це робиться за десять-п'ятнадцять хвилин.
В принципі, всі переваги, які є, я вже вам розповів. Зараз я перейду до недоліків. Недолік перший. Самий головний – це двигун. Ось його, я його зняв. Я далі перейду, далі, що я поставив. Ось, ось його рідний двигун. Самий великий недолік – це недостатньо. Якщо людина купляє за тисячу євро чи тисячу доларів такий плиткоріз, звісно, він хоче різати їм плитку якісно, щоб не було, не було сколів. Для, щоб не було сколів одні, одних з явищ, треба, щоб диск центрувався в ідеалі. Тут диск, на жаль, центровка диска тут виходить, ну, скажімо так, дві составляючі. Перше – це ось. Ось по цій осі він має центруватися. Друга составляюча – це торець. Ось по тому торцю. В зв'язку з тим, що торець широкий, а всі шайбочки, на жаль, вони, бачите, хилитаються. Ось так. Тому торцовка відбувається по, тобто, ну, центровка відбувається по цьому торцу. Цей торець має бути виточений в ідеалі. Тут має бути е, зрізана шайбочка, щоб він, ну, з таким широким краєм прилягав до е, цієї шайбочки. На жаль, цього не зроблено. Тому центровка така, е, вона не, ну, скажімо так, вона така сама приблизно, як і в звичайних китайських плиткорізах. Але цього замало. Центровка має бути ідеальна, щоб не було сколів, щоб було, ну, щоб якість різа була досить висока, тому що плитка, яка, ну, люди купляють метр двадцять довжиною, звісно, що вона дорога, і кожне пошкодження плитки – це величезні втрати для людини. Так, що ми? Ну, взагалі, ці шайби, які вони застосовуються, і нові, я думав, що це шайба справа. Тобто придбав нові шайби, вони... Давайте подивимося. Це новий комплект шайб. Бачите? Знову хилитається. Для, як на мене, ідеальна центровка – це по осі. Але виробник пішов по цьому шляху. Але якщо ти пішов по цьому шляху, так зроби, щоб торець був ідеально зрізаний. Так. І в принципі, ця конструкція шайб прижимних мені не подобається. Ось дивіться, яку я застосовую конструкцію. Центровка, ширина, зрівняйте цю ширину і цю ширину. Це ж небо і земля. Як можна відцентрувати на такій відстані? Звісно, дуже складно, тому торцюється по, центрується по торцю. Тут запросто в ідеалі е, відцентровується ось і диск. Так що це набагато кращий диск. Так.
Так, слідуючий момент по двигуну. Дивіться по зручності. Ось стоїть двигун. Ну, ось стоїть інакший двигун. У нього ось іде включення і виключення. Ну, подивіться, бачите, ось кнопка включення і кнопка виключення. Дуже просто, зрозуміло, як тільки заклинює е, диск в плитці, дуже швидко можна виключити. А тут попробуйте знайти. Бачите, тобто людина, коли ріже, вона має знайти ту кнопочку і відключити. Ну, дуже, ну, скажімо так, незручно. Це неправильно зроблено. Насос. Насос е, застосований китайського, ну, помпа водяна китайського виробництва. Це я поставив більш потужний насос на п'ятнадцять ват. Е, тут стояв в комплекті насос шість з половиною ватт. Е, для різки з водою е, потужності взагалі замало завжди. Тому однозначно його не вистачає. Треба ставити більш потужний насосик, який я і поставив. Так, е, плиткоріз комплектується ручками для переноски. Ну, я їх не показую, але розповідаю, що ручки я не ставлю по той причині, що неможливо його, дуже вони мішають при транспортировці. Тобто виробник не продумав ці ручки, і взагалі для чого їх він зробив, ці ручки. Крім того, коліщата. Тут коліщата кріпляться. Де вони кріпляться? Ось тут кріпляться коліщата. Я їх також зняв, тому що вони так само дуже сильно мішають при транспортуванні. Тобто плиткоріз, наприклад, в автобусі або в машині, він, ну, їздить по, по машині, його неможливо зафіксувати на цих коліщатах. І обов'язково їх треба знімати, потім знову ставити ці коліщата. Якби виробник поставив коліщата на корита сюди, він би, скажімо так, зробив би краще. Але сподіваюся, що вони коли це, коли-небудь це зроблять. Так, ножки. Ножки тут складаються повністю під нього, але чомусь вони не фіксуються. Це ж елементарно. Дуже тяжко його переносити, і треба щось видумувати, як його фіксувати за допомогою стяжок і за допомогою, ну, скажімо так, дуже складно фіксувати ті ножки, тому що вони не фіксуються в складеному положенні.
Якщо ви зробили плиткоріз, якщо двигун не піднімається, це добре, в принципі, якщо двигун не піднімається, він дуже якісно і жорстко стоїть і ріже під кутом сорок п'ять градусів, якщо беруть люди. Але зробіть же лазер, щоб було направлення. Це ж так просто. Людині дуже складно визначити, де буде різ. Якщо двигун піднімається, звісно, провів е, диском, де воно, то есть, намічено, і потім вже ріжеш. А якщо диск не піднімається, треба якийсь вказівник, треба лазер. А не у всіх такий, ну, є досвід величезний по різці е, без підйому диска. Тому це черговий недолік, треба лазер. Крім того, подивіться уважно. Ролики, якщо ви зробили ролики, це величезний шаг вперед. Але чому вони ламаються? Вони не такі, це, скажімо так, десь два-три тижні роботи, їх треба міняти, ці ролики. Подивіться, бачите? Ідуть ось такі тріщини, і виходить, двигун починає гуляти. Двигун починає гуляти, буде, йде кривий різ, і люди жаліються і вертають плиткоріз. Ну ось все, що я хотів розповісти. Тепер, що я зробив? Поставив сюди двигун з іншого плиткоріза, який мені, скажімо так, подобається двома. Тим, що тут ідеальна йде центровка диска. Давайте приберемо. При включенні люфта практично немає. Ну, тут не так просто виставляється. Щас ми. Так. О, так. О. Так, поставив цей двигун. Крім того, в цьому двигуні є можливість підняти і опустити диск. Крім того, є можливість не тільки в зв'язку з тим, що подача води, подивіться сюди, відбувається ось тут, вона направлення бризгає звідси сюди, під кутом. Тому є можливість ставити не тільки двісті п'ятдесятий диск, а й двісті тридцятий, якщо дуже тяжкий керамограніт, його різати. Ну, фіксація диска на любій висоті, ну, це взагалі е, всім е, подобається.
Поставив сюди більш потужний насосик. Ну і бачите, де кнопка пуска, тут дуже зручно і дуже е, приємно користуватися людині. От і всі зміни, вроді би мало, але це для плиткоріза дуже багато. Хотілося б бачити такий плиткоріз от такому виконанню, але вже від виробника. Ну, в принципі, все, що я хотів розповісти. Звертайтесь до мене для прокату або для продажу таких плиткорізів. Любий плиткоріз, який ви купляєте, не думайте від навіть Нідерланди. Його треба налаштовувати. Якщо без налаштування, він все рівно буде різати криво. Всього найкращого, будьте здорові, звертайтесь.